З дитинним довір'ям приходжу до Тебе, святий Йосифе, вірний опікуне Ісуса, і в теперішній своїй потребі прошу Твого сильного заступництва й Твоєї помочі. Знаю, що Ти все можеш осягнути в Бога, бо Ти мав щастя на землі бути годувальником і вихователем Сина Божого. Святий Йосифе, Ти захоронив малого Ісуса разом з його пречистою матір'ю від злоби ворога. Прийми і мене під свою опіку, подай мені помічну руку. Предобрий Ісус, що тебе на землі так щиро любив і слухав, і на небі не відкине твоєї просьби. Святий Йосифе, ти допоміг уже багатьом душам, що в своїх бідах і нуждах звернулися до тебе. Ти багато разів доказав велику силу свого заступництва і щиру любов свою до бідних та опущених. Свою утіху подав зажуреним, тому і я покірно прошу тебе, святий Йосифе, обручнику Богоматері, випроси для мене в Бога сповнення мого бажання. Нехай за твоїм заступництвом поблагословить і мене милостивий Спаситель і потішить мою неспокійну душу. За це я радісно буду дякувати тобі і славити тебе. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, випроси для мене перш за все ласку, щоб я глибоко зненавиділа усі гріхи, а особливо гріх. Поліпшила своє життя і щоб сповнилося і це моє прохання. Вже наперед заявляю, що покірно піддаюся провидінню Божому і нехай діється воля Господня. Амінь. Фіалка росте в тіні, у тиші лісів і кущів, де її цвіт прикриває ще й власне листя. І святий Йосиф любив самоту, втікав від гамору людського життя. Він молився у своєму тихому домі, щоб мати змогу без перешкод розмовляти з Богом. Він знав, що поміж людьми у товариствах багато галасу, й там важче почути Слово Господнє. Він любив розмовляти лише з Богом і зі своєю родиною. А коли мав десь публічно виступати, то це було для нього важким завданням. У Єгипті мало хто знав про нього. Так самітно жив він і в Назареті. Був ніжним і приємним для інших, але в довгі розмови не пускався. Швидко полагоджував свої справи та спішив додому. Там, в колі своєї невеликої родини, з Ісусом і Марією, почувався найщасливішим. Іншого щастя собі не бажав. Там працював, там молився і відпочивав. Як у небі, у безконечній славі перебуває Свята Тройця, так у безконечному щасті перебувала в Назареті земна Свята Тройця – Ісус, Марія і Йосиф. Далеко від людського крику, в колі своєї родини знаходив святий Йосиф і свій відпочинок. Ісус і Марія все робили, аби святий Йосиф добре почувався вдома.
Марія старанно готувала страву, в чистоті й порядку утримувала скромну хату, а малий Ісус своїми щирими розмовами розганяв хмари смутку та журби в ніжного опікуна. В тому колі прийняв святий Йосиф і вічний спочинок. Часто проливав сльози вдячності за те, що Бог удостоїв його бути оборонцем Пречистої Діви та її Божого Сина. Він просив у Бога ласки померти в присутності Ісуса та Марії. Так і сталося. Святий Йосиф заснув на руках самого Господа Ісуса і Пречистої Діви Марії. Заснув тихо, як тихим було усе його життя. Оце справді, яке життя, така й смерть. О, святий Йосифе, заступнику умираючих, випроси мені ласку, щоб і моя смерть була такою тихою й солодкою, як твоя. Щоб так сталося, прийми сьогодні мою постанову, що і я буду шукати тихої, невинної самоти, що будуть тікати від грішного гамору життя, від усяких нагод до грішних забав. І я хочу почуватися щасливою лише в колі своєї родини, в тіні доброго сумління. Лише той може зватися щасливим, хто живе в ласці Божій, бо тільки вона може забезпечити нам найвищий душевний мир. Святий Йосифе, молися за мене, щоб мирним і спокійним було моє сумління. Тоді з твоєю поміччю надіюся, що й смерть моя буде спокійною і щасливою, що в останню мою годину наді мною будеш сторожити ти зі своєю обручницею і Божим дитям. Амінь. О святий Патріарху, візьми під свою опіку й мою справу. На твоє батьківське серце кладу своє прохання, подай його Ісусові, нехай станеться з ним те, чого схоче його Божа воля. Приймаю все милосердно від Бога, хоч би це були терпіння та хрести. Помагай мені, святий Йосифе, в цій моїй постанові, щоб я покірно віддалася волі Божій, прикрощі зносила терпеливо і щасливо закінчила життя своє, аби колись у небі могла величати Божого Сина Твого разом з тобою навіки. Амінь.